Тореадори з Васюківки на великому екрані. Одна із найвідоміших українських дитячих книг «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка буде мати екранізацію. Права на зйомки фільму за книжкою отримали українські режисери Роман Краснощок та Антон Чистяков. Про це режисери повідомили 4 червня на своїх сторінках у соціальних мережах. Як зазначив у своєму дописі один із режисерів, а саме Роман Краснощок, «Тореадори з Васюківки» – це його улюблена книга дитинства. І саме вона виховала любов до кіно і вплинула на вибір професії. Як зазначають творці майбутньої кінокартини, нині йде процес адаптації сценарію. Продюсеркою стрічки стала Вероніка Степанчук. Раніше вона продюсувала такі фільми, як «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча, «Як там Катя» Крістіни Тинькевич тощо. А першу ілюстрацію до майбутньої екранізації створила художниця Наталія Лютневська. Трилогія «Тореадори з Васюківки» була написана українським письменником Всеволодом Нестайком з 1963 до 1970 року. Пригодницький роман став одним із найпопулярніших українських дитячих книжок всіх часів. В основу книги лягла історія двох друзів Яви та Павлуші. Хлопці мріють прославитися на весь світ і для цього вигадують різноманітні пригоди. Такі як стати тореадорами, зняти фільм, зловити іноземних шпигунів, підкорити Київ та багато іншого. А у 1979 році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури внесла трилогію Нестайка до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. А сьогодні в студії «Культури на часі» я маю нагоду особисто поспілкуватися із режисерами Романом Краснощоком та Антоном Чистяковим. Будемо говорити про першу повнометражну екранізацію роману Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» та роботу режисерів над майбутньою картиною. Мої вітання!
Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу почати з того, що «Тореадори з Васюківки» – це, мабуть, одна із найвідоміших дитячих книг в українській літературі. І перше питання, Романа, я адресую вам. Розкажіть, чим натхненна ідея екранізувати стрічку?
Ну, все розпочалося, звісно, дуже давно, коли мені було 12 років. Я закохався в цю книгу, я її перечитав безліч разів, дарував її всім своїм друзям. І в якийсь момент я такий: хочу подивитися фільм по цій книзі. Я почав гуглити, що тоді таке слово було не дуже популярне, я почав шукати цю книгу, ой, цей фільм, точніше, по книзі, і я його не знайшов. Я знайшов лише короткометражний фільм, знятий в 65-му році. І він був знятий екранізовано, там було лише перші 10 сторінок із книжки, а в книжці понад 400 сторінок. Тому мені цього, звісно, було недостатньо. Можна сказати, це той момент, коли в мені з'явилася, заклалася оця зернинка того, що колись екранізація має бути.
Далі час ішов, я виріс, вступив до університету Карпенка-Карого, і теж цікаво, я вступив на курс кіносценариста, потім на курс кінорежисера, і я вже зараз розумію, що важлива роль в виборі професії відіграла книжка, тому що якщо ви читали в другій частині, там настільки Нестайко з любов'ю описує кіновиробництво, що ти не можеш так байдуже просто пройти мимо все, воно вже з тобою рухає, ти вже думаєш про це, ти вже такий кіно, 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 кіно. І я зараз розумію, що ця книжка повпливала на вибір професії. Далі, пам'ятаю, вже десь там після вступу мені вчителька, викладачка Ірена Роздобудько задала питання, яку книгу будь-яку я хотів би екранізувати. І я на той момент вже забувся про Тореадорів, я їх дуже давно читав, але відразу вони з'явилися у мене в пам'яті. Я такий, Тореадори з Васюківки, ідеальне сімейне кіно, що ти думаєш. І далі теж пройшов час, ми там з Антоном разом знімали фільми, вчилися. І в якийсь момент, не так давно, ми вирішили перечитати «Тореадори з Васюківки». І це теж було таким трошки шокуючим досвідом, тому що третя частина особливо, там, де повінь, там, де солдати рятують село, там багато всього, і це настільки сильно зараз відтіняє реальність, що ти в якісь моменти такий: ой-ой-ой, це написано в 70-х, але воно так про сьогодні, там стільки мотивів проходить, перев'язується з сьогоденням, що в цей момент оця зернинка, закладена в 12-річному хлопчику, я відчув, що проросла, і я захотів дізнатися, що по правам.
Угу.
Я почав питати, дізнаватися, зв'язався з правовласницею, це дочка Всеволода Нестайка, пані Олена, і досить після тривалих перемовин вона дозволила нам екранізувати книгу, і якраз це було таке, знаєте, ну, до сих пір важко сказати, що це було. Це ніби щось більше, ніж мрія. Це ніби мрія майже всіх дітей в Україні.
Угу. І дітей, правда.
І трьох поколінь. Да.
Антоне, можливо, у вас є що додати?
Так, ну взагалі нам навіть зараз трошки складно все це сприйняти і відчути цей багаж, який на нас впав. Але ми впевнені, що крок за кроком ми прийдемо до цілі і зробимо фільм, який буде відповідати рівню книжки. І купа дітей, які вже виросли, які дорослі, і діти, які ще діти, зможуть, напевно, реалізувати якусь дитячу мрію і побачити цей фільм.
Антоне, ви вже, Романе, перепрошую, ви вже почали говорити про три частини книги. Скажіть, яку із частин ви будете екранізувати, чи, можливо, нам чекати на сіквел?
Так, це ви зазіхнули на...
Треба дивитися оптимістично в майбутнє.
Да-да-да. Окей, ми хочемо екранізувати всі три в одному фільмі.
Не дивлячись на те, що всі три книги – це досить три різні історії, поєднані лише героями, якоюсь загальною канвою, там, сеттингом.
Павлушою та Явою. Угу.
Так, ну і тими навколо них.
Угу.
А проте все-таки там просліджується арка героїв, і от ми її, так сказати, викристалізовуємо для фільму і хочемо, щоб було екранізовано всі три книги в одному фільмі, але не так, як ви це собі уявляєте.
Угу.
Тобто деякі книжки будуть, деякі історії будуть, так, знаєте, віддвинуті, і навіть у фільмі будуть натяки на те, що можливо продовження, де ви побачите ті історії, які не війшли в першу частину. Але це так я далеко заходжу, що давайте не хочу.
А тоді поговоримо про те, що чи порівнюєте ви себе, наприклад, із персонажами головними?
Насправді так дуже. Тобто і по характеру, і по настрою, і по мріям.
Хто є хто?
Ну, напевно, Рома більше Ява, а я Павлуша, хоча я не знаю.
А я думаю, я більше Павлуша, він я.
Виявляється, ми обидва Павлуші.
Я не знаю, це як, мабуть, така аналогія, бійцівський клуб, знаєте, типу Ява Павлуша – це дві сторони однієї людини, одна тяготіє до чогось спокійного життя, можливо, навіть сільського такого міядзаківського вайбу, а інша – це двіж, Париж, це Київ, це пригоди, це, типу, дівчина Валька-танцівниця, яка теж така.
Одне ціле. Угу. Угу.
Тому я сказав би, що і Ява, і Павлуша є в кожному з нас, просто в різній мірі.
От, власне, ви вже почали говорити про те, що стрічка була екранізована у 65-му році, це був короткий метр, перші 10 сторінок екранізовані, потім брався за роботу і Віктор Іванов, але через цензуру радянської тоді політики стрічка так і не вийшла в світ, її не вдалося реалізувати. Однак після того її, ніхто не брався. Яку ви відчуваєте відповідальність за роботу над картиною?
<laughs> Я не знаю, ну, типу, це
Адже я хочу зауважити, що це і ваша перша така робота, яка повнометражна робота.
перший дебют повнометражний, так.
Так, і це ще якусь певну трудність може викликати.
Угу. Так.
Ти щось про Коламбуса, пам'ятаєш, казав?
Да. Ну, це я вже. Окей. Тут є така цитата, мені здається, вона тут актуальна. Це Кріс Коламбус, коли отримав права на екранізацію першого Гаррі Поттера, він сказав, що перші 5 хвилин він дуже зрадів, а потім відразу він злякався, тому що він зрозумів, що якщо він зробить щось не так, то швидше за все йому прийдеться змінити ім'я і жити десь в іншому місті. І мені здається, на рівні України ця аналогія працює, тому що на Тореадорах з Васюківки виросло 3 покоління людей. Типу, її обожнюють всі, її читали майже всі, в школі її вивчають діти. І тому, ну, трошки страшно, але дуже цікаво. Тобто хочеться це робити, прям горимо цим.
А от також хотіла, Антоне, запитати у вас щодо адаптації книги, те, якою вона буде. Адже, наприклад, у 2004 році сам Всеволод Нестайко забрав радянський контекст із Книги, так як він не був зрозумілий вже тому поколінню дітей. От що говорити про сучасних дітей, в яких зовсім немає думок про те, щоб рити метро, і як ви взагалі будете працювати із сюжетом? Чи це буде щось на сучасний манір, чи все-таки в основу ляже історія книги сама?
Безумовно, як нам здається, ми трошки розуміємо сучасних дітей. Ми останнім часом дивимося безмежну кількість дитячих фільмів і мультфільмів. Ми розуміємо, наскільки зараз молоде покоління жвавіше, воно звикло до динамічнішого контенту, TikTok, Instagram. Але тим не менш, у нас контраст, у нас село, у нас сеттінг, який може не бути зрозумілим для дитячого покоління. Ми це розуміємо. Ось тому ми трошки відходимо від 65-го року. Події фільму будуть відбуватися на початку 2000-х. Ми не можемо робити сучасність.
Ну, ви навіть сказали тільки що, коли конкретно будуть відбуватися події, 2004 рік, коли книга.
Угу. Тобто ви не будете переписувати ніяк події, тобто...
Знаєте що, дуже важливо, тобто, взагалі, про радянське нашарування я згоден не зовсім, тому що, мені здається, це дуже-дуже на бекграунді книги знаходиться, воно проявляється лише в якихось піснях, назвах вулиць, але пригоди, які там відбуваються, вони позачасові, тобто це можна уявити практично будь-коли.
Угу.
Важливий елемент для часу – це та епоха, той період, коли у дітей не було прям вільного доступу до інтернету, і вони, бачивши, що...
Угу. Ну, його майже не було скрізь, я скажу більше.
Особливо в селах, да.
Особливо в селах, так.
І тут момент такий, що це діти, які могли піти в кінотеатр, подивитися якогось Джеймса Бонда, вийти з кіно і такі, ну все, ми будемо шпигунами, варіантів немає, тепер цей фільм вирішив нашу професію. І тому це той час, який нам потрібен, це незалежна Україна, що для нас важливо.
Угу.
Ми хочемо знімати про незалежну, нам не дуже цікаво Радянський Союз, м'яко кажучи, взагалі не цікавий. От. І це саме той час, коли ми ще могли придумувати собі пригоди, рухатись вперед, щось вигадувати. І також це дуже важливо для того, щоб ця вся історія могла існувати на екрані.
В українському кінематографі є чимало фільмів, які стали екранізацією художніх книг. Зокрема, наприклад, от стрічка Ірини Цілик «Я і Фелікс», в основу фільму ліг роман Антона Чеха «Хто ти такий» і багато інших. І от, власне, Романе, питання адресую вам. Чому важливо створювати український кінопродукт на основі української літератури?
Ну, дивіться, взагалі я хочу порадити всім <laughs> філмейкерам, кому це цікаво, тому що це культивація українського продукту і неймовірна підтримка. Тобто, коли ви берете український продукт і робите його ще популярнішим, як це, наприклад, відбувається в Японії, коли просто весь світ знає про їх культуру і надихається цим. І те саме було б круто і зробити у нас. Тобто це ще й результативність проєктів, тобто, що там Довбуш, що Мавка, що Я Побєда і Берлін,
Я Побєда Берлін.
Угу.
вони мають найкасовіші ну, найкасовіші результати в Україні. Тому це неймовірно круто. І я думаю, що якщо режисери запропонують якомусь літературному автору екранізувати його твір, він буде безмежно радий. І тому я всім рекомендую це робити.
Що ви хотіли додати, Романе?
Я не знаю, що я тут хотів би додати, але я, напевно, хотів би розповісти, чому ця книжка актуальна саме зараз, тому що насправді мені здається, що біографія Всеволода Нестайка заслуговує на окрему екранізацію.
Угу.
Це незвичайна людина, він пережив окупацію Києва в своєму дитинстві. І після цього він зрозумів, що немає нічого жахливішого, ніж неволя. І так вийшло, що якби не пройшло і століття, як наш скажений сусід вирішив повторити історію, вже зараз сучасні українські діти втрачають дитинство. І тому мені здається, що ця екранізація зараз у момент такого українського супротиву дуже важлива. Це данина пошани письменнику, бо, як він казав, то у нього не було в дитинстві дитинства, і тому в нього залишався єдиний вихід – це стати дитячим письменником. І тому я вважаю, що ця книжка має бути екранізована саме зараз.
Романе, Антоне, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення в вашій роботі і щоб все неодмінно вдалося. І сподіваюся, що ви прийдете до нас на розмову розповідати про пройдений результат і про прем'єру стрічки. А я мала розмову із режисерами Романом Краснощоком та Антоном Чистяковим. Говорили про першу повнометражну екранізацію роману Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» та роботу режисерів над майбутньою картиною.